Всюди. Зустрічайте мегапозитивний Вуйцьо!
Привіт всім! Хто прийшов? Сьогодні такий погожий день. Я зараз буду вам такі класні пісні співати. Ти по вулиці і на бабів дивився, та чуть мені на бошку зореліт не приземлився. Я вірив в ГМО, але не вірив в НЛО. Та звідти вилізло таке, що просто ого-го. Привіт, кажу йому я, дідьо, ти хто такий? А він мені, я Марсік з космосу, і я не злий. Кажу йому, а українську мову відки знаєш? А він мені, то в космосі всі так розмовляють. Марсік, my super friend, Марсік, the alien, Марсік, it's so much fun. Марсік is number one. Марсік, my super friend. Марсік, the alien. Марсік, it's so much fun. Марсік is number one. Бився, не приземлився. Я біля Марсика є зі щасливим фейсом. Марсик то є мій колега, Марсик то не плуг. Я без Марсика не проживу то точно. Ще трохи запутав, там ще не проснув. Марсик, my super friend. Марсик, the alien. Марсик, it's so much fun. Марсик is number one. Марсик, my super friend. Марсик, the alien. Марсик, it's so much fun. Марсик is number one. Pew, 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 pew. Марсик, my super friend. Марсик, the alien. Марсик is so much fun. Марсик is number one. Марсик, my super friend. Марсик, the alien. Марсик is so much fun. Марсик is number one. Марсик, my super friend. Марсик, the alien. Марсик is so much fun. Марсик is number one.
Друзі, давайте гучні, гучні оплески, це мегапозитивний Вуйцьо!
А зараз буде павук, павук буде ще ліпше. В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, бо я босих павуків, він їв мухи комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук, батька босих павуків, він їв мухи комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо батька, коротше, сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла лахудра батьку павука, а мораль є такова, з'їла баба мужика, бо я босий павуків, він їв мухи комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук, батька босих павуків, він їв мухи комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо я був без галімих пантів, без багатих батьків, бо я був з нормальних пацанів, бо я не любив тупих піжонів, бо я не носив брудних калісонів, бо я карав биків. Батька помагав, не пухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав, батька бушував, кришував, правду майстрував, якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бо я поважав старших типів, бо я грав тих котів, а тільки не там, де їв, бо я не хамів, хіба що трохи хамів. Хамів він карав так само, як биків, бо я був чорним білим, бо я не був дебілом, але його копіта вважала не так. І врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і батько отруїла, і батько трафив шлях. Бо я босих павуків, він їв мухи комарів, хавав мене прямо з рук дресирований павук, батька босих павуків, він їв мухи комарів. Хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Босих павуків. Батька босих павуків, він їв мухи комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук, батька босих павуків.
Ваші оплески, друзі!
Ще, вуйцю, давай, співай!
Ольга має Богдана, Карел має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пес, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чува, чува, чувачі, тілі, тілі, тєста, ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали.
Танцюємо, Франківськ!
Опа-рам-па-парам-пам, парам-па-парам-пам, пам-па-пам-па-па-парам-пам, парам-пам, парам-пам, опа-рам-пам, парам-пам, парам-пам, парам-пам. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Все.
Ваші оплески, друзі! Мега позитивний Вуйцьо!
Дякую, дякую.